Давай станцюєм сумне контемпо під музику швидкого темпу. Не сип на рану компліменти. Ти так і не навчився відчувати момент.
З вами Полінка, і сьогодні я буду знімати відео, як я проводжу день зі своєю дитиною.
Всім привіт.
А зараз ми переключаємося на відео. Всім привіт! І сьогодні з вами Полінка, а це моя дитинка Златка. Вона буде йти цього вересня у перший клас. І сьогодні в нас неділя, і ми якраз збираємося до церкви.
Всім привіт.
Дочу, ходи до церкви, пішечки йдемо.
Добре.
Ходи, пішки.
Дівчинка.
Дівчинка хай буде, доню. Пішли пішки. Пішки. Об, давай обережно, бо машина тут їздить. Давай попри...
Ти так ходиш?
попри бік.
Добре,
Давай, іди, іди.
ну все. Я не помиляюсь.
Так, ти не помиляйся. Обережно.
Я на траву.
Ходи, ходи.
Я швиденько побіжу.
Біжи. Давай, сідай. Для мене. Сідай. Він в церкві працює. Але в церкві буде дуже добре. Зараз будуть молитися за померших. Ну добре. Зараз я включаю на паузу, бо це буде довго. Бо тут заборонено знімати відео, бо ми в церкві. А ми вже й виходимо зі цер... з церкви. Тоні пішла, пішла по травичці.
Я швиденько побіжу.
Давай пішли, але обережно.
Я після тебе.
Я ззаду тебе. Уже вечір, як бачите, але лише шоста година, у нас просто швидко темніє. Ми на п'яту годину були записались, на четверту. Ми були дві години в церкві. Заходь. Ми зараз передіваємося в хатній одяг.
А можна йти?
Ми з моєю дочкою Златкою вже переділися.
Мамо, де мій песик?
Песик в тебе в кімнаті сидить.
Угу.
Треба буде його зараз погодувати.
Так, Я йду зараз.
Так. Ага, а я йду приготую там нам щось їсти. Уже вечерю, так скажемо.
Мама, я
Доню, сідай до столу їстеньки. Вечеряти.
собачка.
Собачці я зараз дам їсти. Давай, сідай.
Добре, що трохи почекай.
Добре, і ще водичку. На. А ми йдемо вечеряти. Сідай, доню.
Я ще собачку не Дайте їсти, вона вже дивиться.
Угу. Зараз, давай перше ти йди їж. А ми йдемо вже лягати спадки, вже третя ночі. Ну, добре. Зараз ми лягаємо спадки і зранку буде влог. О, всім добрий раночок! І сьогодні, як я казала, у нас ранішній влог. І як я провожу день своєю дочкою Златкою. Зараз ми йдемо в душ. Я йду в душ. Так, я сходила в душ, тепер йду чистити зуби. І так, чистю. Ну все, тепер мию руки. Добрий ранок.
Добрий ранок, матуся.
Добрий ранок, доню. Угу. Я сходила в туалет.
Мама, ми вже сьогодні кудись їдемо?
Так, так, мені потрібно по справу ще поїхати. Ти світло там виключиш в туалеті, так?
Ні.
Так. Світло треба виключати перед собою, доню. Так, виключу. Е, добре.
Куди передатись?
Нам потрібно, іди передівайся, зараз їдемо. Доцю, йди їсти.
Я ж...
Ммм, яка смачна курочка.
Там скільки градусів тепла?
Ну все, я з'їла. Ну, я не знаю, там небагато. Я йду передінуся.
Аж
Я ось переділася ось так. Іду заводити машину.
цей байкер.
Так, у моєї дочки є своя власна машина. Так і у мене. Але вона на ній катається тільки з прогулянками. Так, виїжджаємо.
Ну, я
Дочу, я тебе чекаю на дворі.
Чекай, як я маю вийти?
Добре, давай. Залазь.
Назад. Кажу назад. Так, я сіла.
Угу.
Ой, тут люди, головне.
Мама, не вийду, я боюсь.
Не бійся, мене в тюрму не посадять. Так. Так, пар... Паркуємося. Доню, ходімо. Нам потрібно з тобою декілька аналізів здати. Я тут тебе буду на лавочці чекати, бо сказали мені, щоб я не заходила.
Куди мені йти?
Тобі скажуть куди.
А ми
Дівчинко, добрий день. Ми з тобою маємо здати аналізи.
Добрий день. А кофточку знімаєте?
Так, знімай. Давай тобі знімлю. Все, дякую, все. Ходи сюди. Лягай на цю штуку. Так. Перевіримо тебе. Угу. Так, в тебе є перелом.
У мене, до речі, ножка боліла.
Вставай. Можеш трішки ходити?
Я трішки ось так повільно.
Добре, тоді давай, ходи. Ось сідай в палату. Я зараз тобі зараз прибинтую ніжку. А ну чекай, ходи сюди. Ходи ще раз за мною. Лягай на цю штуку знову. Вообще-то
Ну, оця дівчина переслідує.
у тебе нема перелому, все гаразд. У нас просто що сталося. Гаразд, але аналізи все рівно потрібно здати.
А мене ж
Тому сідай ось сюди на стільчик. Ось тут. Я йду по уколь, укольчик.
сіла.
Ти де?
Куди?
Це в першій палаті?
Ні, це.
А, а тут я бачу. Беру укольчик, іду. Все, я йду, давай. Ручку.
Я розбудуся.
На раз, два, три. Раз, два, три. Усе. Усе, усе, не потрібно плакати. Ходи.
Куди?
Давай, іди до своєї мами.
О,
Вона тебе чекає, давай швидше, швидше. Доцю, ти тут?
так.
Іди сюди бігом. Бо кажуть, що тут питати біля лікарні апокаліпсис.
Мама, я сіла швидко їде.
Мам, вона до нас сіла.
Не бійся, доцю, все буде гаразд. Ми їдемо в нашу базу. Вона лягла у нашій машині. Ну, друзі, у нас я не знаю.
Вона зараз до нас до хати вийде. Поліна, що? Швидко бань її.
Зараз я подивлюся десь.
Отут наша бань.
Ми зараз йдемо в секретку. Бо вони нас не слухають.
Де?
Ну добре, всім па-па, бо вже нам потрібно лягати спати на обід моїй дочці.
Добре, мам, дай.
Якщо хочете продовження, пишіть в коменті. Чекаю на гарні коментарі. Всім па-па!